Як ти вважаєш, людям, які переходять лише на українську мову, з чого варто починати? Ти, як ти, напевно, цим займаєшся?
Отже, дивіться, давайте такі базові поради. От, власне, ми зараз з тобою говорили за мобільні там застосунки і так далі.
Так, у нас була довга дискусія.
Так, ви можете перекласти дуже, дуже. Так. Дуже глибока, змістовна розмова про
Так, гарний діалог вийшов.
Про App Store. Так.
App Store, так. І власне, виходить, що ви можете перекласти їх на українську мову, якщо вона там є.
Так.
Якщо ні, послуговуйтесь англійською.
Ну, так як я це роблю.
Та, наскільки вийде. Ось, послуговуйтесь тоді англійською. Крім цього, найголовніше — це оточення. Так? Найголовніше, щоб вам було з ким поговорити. Я у себе на сторінці в Інстаграмі проводжу регулярно такі акції, що люди пишуть в коментарі трошки інформації про себе і створюю такі пари між людьми, щоб вони могли відео або аудіозв'язком спілкуватися і постійно з будь-якого куточку світу мати собі досвід спілкування українською. Крім цього, проводжу розмовні клуби, наприклад. Та, де?
По суті, ти такий мовний Тіндер.
По факту.
Чому?
Ну, ти пари створюєш метчі.
А!
Правильно, не мечі, а матча.
Маша, я не дуже люблю.
А ти би здивувався, якби після цього, ну, як ти створив мовну пару, люди, ну, грубо кажучи, потрахались.
Отже, а?
Ну.
Я би зрадів.
О!
Я би зрадів, тому що вони це зробили українською. <laughs>